Чоловічі спортивні штани на флісі. В лотику представлені в трьох кольорах: чорний, темно-синій та синій. Синій зазвичай в лотику попадається одна-дві штучки. Штанці знизу на резиночці, всередині на флісі. Присутні збоку карманчики. На поясі резинка додатково стягується. Класичні, без нічого лишнього штанці. Розмір два ікс ель. Темно-сині. В розмірі L. Дві штучки в лотику. Та чорні штанці. Розмір М. Найбільше переважає чорних. Також в розмірі М, М, L, L, X L, X L, X L, два ікс ель, два ікс ель та два ікс ель.